Хто тут головний по лікарям? Вони вже зовсім знахабніли. Я їм в директ пишу, скидаю аналіз, а вони половина не читає, а половина на якісь прайси мені виставляє, розумієте? Я, я пропоную ввести онлайн клятву Гіппократа. Ввести її просто, знаєте, ото в застосунку, коли скачуєш, ото галочку ставиш. Да, щоб вони всі якби онлайн якусь клятву давали, і щоб вони були зобов'язані відповідати всім пацієнтам. Ну, а вже ж безкоштовно. Ну, протягом, там, я не знаю, ну так ми ж не звірі, протягом десяти хвилин. Ну, якщо, от, наприклад, в них прийом, то, ну, краще відповісти одразу онлайн, бо, ну, якби людина ж з тобою на прийомі, там нічого такого страшного, важливого, срочного немає. А тобі написали, там може бути все, що завгодно, розумієте? Все, ну, ну ввести якісь добові чергування, ну, а, а, а вночі ж теж може в когось питання виникнути. Все, да. Ну, і, і щоб можна було скаргу написати, щоб був якийсь там оцей головний онлайн-лікар, щоб, бо, бо розумієте, лікар без скарги, це, це взагалі смішно. Це взагалі воно, воно не буде працювати. Давайте я, я, ну, я ось кілька скарг написала, да. Та, ну, прайси виставляють, просто, в них одні прайси в голові. Да. Щось може ще в, до, в договір додати, будь ласка, в коментарях пишіть, я, я зразу все на олівець.